чотириста п'ятдесят тисяч електронних рецептів на доступні ліки було виписано за минулий рік на Волині. Але у селах погасили, тобто отримали ліки на руки, лише сімнадцять відсотків цих рецептів. Аби просувати програму «Доступні ліки» по селах і представити її розширення, на Волинь завітала очільниця Національної служби здоров'я України Наталія Гусак.
Із опитаних нами у центрі Луцька людей траплялись і такі, що навіть не чули про державну програму «Доступні ліки».
Ну, я не знаю, я, мабуть, не користуюся тим.
Не знаєте програму?
Ні.
Чи ви «Доступні ліки» знаєте таку програму, чи ви нею користуєтесь? Скористатись програмою та погасити е-рецепт за допомогою ес ем ес буває складно для людей поважного віку.
Пенсіонери трошки тяжко їм. Я знаю, по моїй мамі це треба освоїти дуже гаджети, скажімо так, не всім зручно. Тому от, йдучи навіть в ту саму аптеку, старі, старого такого ладу телефону, і треба переписувати на папірець, щоб трошки скоріше, комфортніше було і собі, і людині, яка продає. Це стикаються, я думаю, всі працівники аптек з тим. А людям, ну, єдине отакі, людям, безумовно, краще.
А от лучанка Тамара з гаджетами розібралась, але і дорожчі препарати по цій програмі купувати хотіла б.
Сердечно-судинне захворювання для цієї хвороби, там дуже великий перелік ліків. Те, що мені потрібно, мені сімейний лікар виписує. Деякі безкоштовно, деякі ліки з доплатою. Хочу з доплатою плачу, не, не хочу, значить не беру. Звичайно, хотілося би, щоб були якісь, ну, кращі, але так, уже зважаючи на таку фінансовий стан нашої країни, то вже ми і цим задоволені.
Фармацевти кажуть, за рецептами за програмою «Доступні ліки» найчастіше звертаються люди поважного віку. Серед частих претензій, чому того чи іншого препарату більше немає у переліку.
Звертаються дуже часто лі-, е, пацієнти, здебільшого це люди літнього віку, е, звертаються за препаратами більш від тиску. Є, е, велика доля пацієнтів, які беруть саме по цій програмі інсуліни. Інсуліни беруть як і старші, так і молодші. Правда, ще мало хто знає, що їх можна виписувати саме по доступних, але в принципі попитом користуються. Буває таке, що дуже часто, е, пацієнти хочуть препарат певного типу, він або зникає з фірм, або так як в нас на державному рівні це регулюється, дуже часто, е, перестають саме по цій програмі йти певні препарати. Такого плану буває, а загалом все здебільшого пацієнтам зрозуміло, і пацієнти задоволені, так як сплачують або отримують ліки зовсім безкоштовно, або сплачують доволі незначну частину за ліки.
Аби про програму «Доступні ліки» знало більше людей, у тому числі і в селах, на Волинь завітала голова ен ес зе у Наталія Гусак. Вона зустрілася з головами громад, очільниками медзакладів. Нагадаємо, за програмою «Доступні ліки» можна отримати чи придбати дешевше, зокрема препарати від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, цукрового діабету, бронхіальної астми, епілепсії, психічних розладів, та імуносупресивні препарати. І це ще не повний перелік. Список ліків постійно поповнюється.
В минулому році ми додали два нових напрямки – це ем, знеболювальні, знову ж таки, вони зараз є достатньо актуальними для України. Знеболювальні як для пацієнтів, які мають онкозахворювання, так і ті, які мають хронічну біль. І також вперше були введені медичні вироби. Перші медичні вироби – це тест-смужки для вимірювання рівня цукру в крові. І в цьому році ми з липня місяця будемо розширювати програму стосовно кількості лікарських засобів, які за напрямком лікування розладів психіки. Це теж актуальний напрям для українців, на жаль. І загалом близько п'яти мільярдів, більше п'яти мільярдів бюджетних коштів в цьому році закладено за програмою «Доступні ліки».
Що стосується Волині, учасниками програми є чотириста чотири аптеки. У минулому році волинянам виписали чотириста п'ятдесят тисяч е-рецептів, а погасили триста дев'яносто тисяч, тобто майже вісімдесят сім відсотків. Псують загальну картинку волинські села. Там погашено лише сімнадцять відсотків рецептів. Якщо окремих голів громад чи сільських сімейних лікарів спитати про доступні ліки, каже голова Національної служби здоров'я України, відповіді часто вражають.
І запитуєшся, а скільки у вас людей отримують доступні ліки? А він не знає. А, а в цей час, коли ти їдеш, ти вже знаєш, що там село невеличке, вже відсотків тридцять в цьому селі мобілізованих хлопців. Відповідно, село, де середній вік людей достатньо такий високий, поважний. Ну, а ми ж розуміємо, що собою являють хронічні захворювання. Це здебільшого люди похилого віку, це здебільшого люди, які живуть на одну пенсію. Батьки, в яких сини зараз воюють, ну і що в них може відбуватися з серцево-судинними захворюваннями? Коли сімейний лікар, який має все в селі, не знає, скільки, скільки в нього людей за програмою «Доступні ліки», він не знає, скільки в нього людей з хронічними захворюваннями, а просто робить відмашку, так що там ті доступні ліки, там вже ж неефективні препарати, бо вони дешеві.
Після прес-конференції відбулась і закрита зустріч очільниці ен ес зе у із головами громад, аби спільними зусиллями з часом виправити всі недоліки програми «Доступні ліки» та зробити медицину більш ефективною для людей. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.